Доброго дня! На цьому уроці ми повторимо формули суми тригонометричних функцій, формули подвоєного кута, формули зведення і навчимося застосовувати їх при тотожних перетвореннях тригонометричних виразів. Тож повторимо. <clears throat> Сума синусів дорівнює два синус півсуми аргументів помножити на косинус піврізниці аргументів. Альфа плюс бета – це є сума аргументів, а на два піврізниця. Альфа мінус бета – це є різ... Альф... Альфа плюс бета – це є сума, а на два півсуми. Альфа мінус бета – це є різниця аргументів, а на два піврізниця. Різниця синусів дорівнює два. Тепер буде косинус півсуми аргументів помножити на синус піврізниці аргументів. Зверніть увагу, тут було два синус на косинус, тут буде два косинус на синус. Іде скрізь у першому стовпчику півсума аргументів, у другому піврізниця. Сума косинусів дорівнює два косинус півсуми аргументів на косинус піврізниці аргументів. А різниця косинусів дорівнює мінус два синус півсуми аргументів на синус піврізниці аргументів. Синус подвоєного кута дорівнює два синус кута в два рази меншого від оцього на косинус такого ж кута. Косинус подвоєного кута двох альфа дорівнює косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. А тепер, коли ми косинус квадрат замінимо як одиниця мінус синус квадрат і зведемо подібні, вийде одиниця мінус два синус квадрат альфа. І навпаки, якщо в цій формулі замінимо синус квадрат як одиниця мінус косинус квадрат, мінус нам поміняє знаки, вийде мінус один плюс косинус квадрат альфа, і одержимо, що косинус двох альфа дорівнює два косинус квадрат альфа відняти одиницю.